Друзі, перші про головне поїхали. Українці та США підписали певні декларації, а Трамп робить все, аби випустити Путіна, підписати перемовини на тридцять днів. Р Ф може погодитися на припинення вогню лише на сході України, заявив посол Росії у Британії Келіна. За його словами, на повне припинення військових дій Кремля піде після мирної угоди. У той же час Росія має відреагувати конструктивно. Ердоган висловився про переговори України та США у Джидді. Президент Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган закликав Р Ф підтримати запропонований Сполученими Штатами крок до переговорів щодо миру в Україні і, зокрема, погодиться на тридцятиденне припинення вогню. У Туреччині привітали переговори України та США. Усі позиції, що були оприлюднені за фактом цих перемовин, ми вважаємо позитивною і важливою згоду України на припинення вогню під час переговорів між Сполученими Штатами України та Україною. І тепер ми хочемо, щоб Росія відреагувала на це конструктивно, зазначив турецький лідер. В той же час не так давно, як пише телеграм-канал Зола, Ердоган зробив різкий дипломатичний випад у бік Росії. Туреччина підтримує повну територіальну цілісність України. Ніякі зовнішні гравці, включно з Трампом і Маском, не вирішуватимуть за спиною України, які території мають їй належати. Спочатку суд над воєнними злочинцями, потім репарації та відновлення українських міст і сіл, заявив президент Туреччини. Відтепер росіянам доведеться шукати нові курорти. Турецькі для них фактично закриті. Ну що ж, Мальдіви теж варіант для тих, хто, як вони самі стверджують, живе в достатку. Існує негативний та позитивний сценарій для України всіх від мирних зусиль президента США Дональда Трампа щодо врегулювання війни. Про це заявляв військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов в інтерв'ю Главреду. Позитивний прогноз передбачає, що Трамп і Путін зрештою пересваряться, тому що розбіжності інтересів дуже суттєві, відмовитися їм не вдасться. Путін ображатиметься на Трампа, бо той навряд чи зможе виконати свої зобов'язання щодо схиляння України до капітуляції, а інший варіант Путіна не влаштує. Замороження конфлікту Путіна влаштує тимчасово і неповною мірою, висловився експерт. За словами Жданова, без американської зброї Зе Ес У впорається, втім Україна може втратити частину території. Він каже, що конфлікт буде заморожений, але ми збережемо суб'єктність держави України. Негативний сценарій передбачає, що замороживши конфлікт, диктатор може Р Ф спровокувати громадянську війну в Україні, протистояння влади і деяких силових структур та основної маси населення, яка брала участь у цій війні, але після громадянської війни буде світла смуга, сказав Жданов. Російський опозиційний політолог Іван Преображенський у той же час підкреслює, найголовніше, що Путін не зависне, оскільки у нього рішення так і не ухвалено, і, можливо, далі піде жорсткий тиск на Росію. Тому що, ну ось гаразд, є все, є мирний план, а ви не погоджуєтеся, і все те, що було ось до цього розгорнуто проти України, буде розгортатися проти Росії в такому ж абсолютно форматі, сказав він. Політолог вважає, що президент США Дональд і не вимагати далі зустрічі з Путіним і говоритиме, що у Путіна у нього хороші стосунки. Володимире, давай ми нарешті зустрінемося, все з тобою вирішимо, а Путін боятиметься з ним зустрітися, як і раніше, тому що у нього немає гарантій, немає впевненості, що його одного за стіл не посадять і не почнуть практично фізично примушувати на щось погодитися, розповів Преображенський. За його словами, Путіну потрібен комфортний простір, де в нього манія переслідування не буде вмикатися. Це навіть не Саудівська Аравія, усе він прекрасно знає про Саудівську Аравію. Він сам такий самий, як воїни Але ось вони не дарма про Мінськ знову раптом згадали, тому що це його оточення, яке йому каже, не обов'язково їхати в Саудівську Аравію, а тим більше у Сполучені Штати Америки. Можливо, Трамп приїде все-таки на дев'яте травня, або, можливо, в Мінську може зустрітися. Вважає політолог Преображенський, заявив, що буде два тригери: припинення вогню і особиста зустріч. Це два ключові моменти, за якими поки неможливо взагалі уявити, що б вони домовилися, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.